Сьогодні будемо разом готувати грибну юшку. Для цього нам знадобляться гриби, бажано з чистих регіонів, оце з Карпат білі грибочки, їх треба розкрити, замочити на годинки дві, тоді відварити півгодинки. От, і цей відвар ми не виливаємо, він нам знадобиться для готування соусу. От, тим часом замачуємо фасольку, відварюємо, щоб вона теж була, щоб на півгодинки і готова. От, додаємо грибний соус в петельню, нашинковуємо туди цибульку, моркву, додаємо борошна і сметанки. Це все тушимо. Тоді вже все картопельку кидаємо півгодинки, все це перемішуємо, півгодинки він ще вариться і отримуємо таку грибну дуже смачнющу юшку. Зверху ви можете прикрасити ще зеленню. От, тут є грибочки, фасолька, картопелька. От, все це в сметанному соусі на борошні і зверху приправлено зеленню. Всім бажаю здоров'я!